Привіт всім з сонячної Каліфорнії. Це відео збере дуже багато збережень. Я вам гарантую, зберігайте місце, де є ось такі красунчики. Ввечері їх тут дуже-дуже багато. Весь ось цей пляж, що ви бачите, ввечері з цими красунчиками наповнений. Вони плавають, граються, гуляють. Я вам скажу, такий запах специфічний, що просто капець.
Якщо комусь одному потрібно до води або просто поміняти місце розташування, ой-ой, ви бачите, як це відбувається. Ось так, тут хтось собі ловить дзен, відпочиває, а цьому захотілося, бачите, отут.
В цьому відео я залишу вам локацію, я рекомендую вам приїхати ввечері, адже їх тут просто дуже-дуже багато. А також зранку, тому що ви зможете порозглядати їх більше. Позаду мене це Монтерей. Просто на відстані простягнутої руки, особливо ввечері. Приїжджайте зранку, щоб подивитися, наскільки вони активні, як вони граються, як вони ось тут сидять. А ввечері можна побачити їх тут просто тисячі, не сотні, а тисячі. А ще тут є ще один класний дуже вид розваг, як можна поближче наблизитися до морського котика, навіть ближче, ніж метр чи два.
Можна орендувати ось такі каяки або привезти свої і плавати на відстані 1 метру.
Ця локація абсолютно безкоштовна. Тут поряд є громадські туалети, парковка також за дуже дешеві гроші, повірте мені. І такого місця в цій частині Каліфорнії я ще ніде не бачила.
А це, мені здається, їхній лідер. Сидить він собі позаду всієї зграї, просто відпочиває, нікуди не спішить, чухається, живе своє найкраще життя. А в цей момент тут хтось наводить розборки.
Тому, кому цікаво, підписуйтесь, на моєму каналі завжди багато корисної інформації про Америку. І саме зараз це Монтерей.